Як жити, коли грошей ледь на їжу вистачає? Працівники Сумижитла прийшли на виконком за грошима. У Сумах 4 нові тролейбуси.
В ходу вы только что увидели, что он намного лучше, мягче идет. Нету рывков при движении, при трогании, то есть плавное отправление.
До кінця року обіцяють привезти іще 6. Сумчани знову ставлять на вуха другу лігу.
Просто не хватает мастерства.
Наша Барса серед лідерів чемпіонату. Мої вітання. Мене звати Юлія Єлізаренко. Працівникам Сумижитла немає за що жити. Їм майже 3 місяці не платять зарплату. Відтак за грошима прийшли на засідання виконкому. Втім, там знизали плечима і послали людей на сесію до депутатів. Максим Едель детально.
Засідання виконкому починається, як завжди. Звіти чиновників і потуги на обличчі мера. Втім, цього разу глядачам у залі заснути не дали. Перериває звичне сонне царство один із депутатів міськради.
На членів виконкому практично нікому це не цікаво. Подивитися на операторів камери, практично це нікому не цікаво. Людей сидить ціла куча, їм не цікаво також. Невже цей сухий звіт не можна було просто розповсюдити, прочитати? Кому це цікаво? Дякую.
І одразу зриває шалені оплески. Далі пристрасті загострюються. На засідання прийшли двірники КП «Сумижитло». Вони майже 3 місяці не отримують зарплатні. Борг підприємства перед ними понад 1,5 мільйони гривень. Кажуть, навіть дітей до школи одягти немає за що. Питають, коли будуть гроші. Виконком знизує плечима.
Що робити? Що робити? Одне робити. Сьогодні ще до 25 числа. Та шановні, а, ви не будете ждати.
Ну не перебивайте. Давайте.
А, ну.
Не перебивайте, будь ласка.
Людей це не влаштовує. Йти без грошей вони не збираються, бо у багатьох навіть на їжу немає.
Нікуди не вийдемо, поки не віддасте гроші. За 2,5 місяці. За 2,5 місяці. Вже терпіння немає, понімаєте?
Втім, члени виконкому таки знаходять потрібні для себе слова. Завтра на сесії міськради обіцяють людям попрохати депутатів, аби ті дали грошей з бюджету. При слові «гроші» активізується представник одного із скандальних приватних ЖЕКів. Каже, його організація також має право обслуговувати людей. Втім, чоловіка послали на «до побачення».
Так, Технобудсервіс, будь ласка, до побачення з цього залу. Ми з вами ніяких відносин не маємо. До побачення. До побачення. До побачення. Все.
До побачення! Ми не знаємо, виконком не знає таких фірм.
Нагадаємо, сесія міськради, де двірникам особисто мер пообіцяв допомогу, буде завтра о 9:00 в сесійній залі будинку рад. Максим Едель, Олександр Сокол. Новини СТС.
Сумижитло працівникам не платить, хоча сумчани продовжують нести гроші до мегажека. Містяни другий місяць отримують подвійні платіжки від Сумижитла, а також від приватних ЖЕКів. Жителі губляться, кому та скільки платити і за які послуги. Наталка Лисик-Карбовська детальніше.
Пані Зоя, мешканка будинку на вулиці Гамалія, як зазвичай вирішила перевірити свою поштову скриньку. І була дуже здивована, коли побачила ще одну квитанцію за комунальні послуги від приватного ЖЕКу. І це після того, як заплатила за ці ж послуги Сумижитлу.
И знаем мы, как они работают, мы им сказали открыто и откровенно: мы вас не хотим. Они сказали, это ваше мнение, а жильцы, может быть, против. Поэтому мы собрали подписи под актом претензии.
Жителі кажуть, директор приватної організації цей акт претензію бачив і не підписав. Замість того шле договори і квитанції із заборгованістю. Мешканцям така нав'язлива турбота не до смаку.
Эти неизвестные нам организации вдруг наши персональные данные, откуда они взяли.
Команда СТС разом із пані Любою вирішила особисто навідатися до приватника Сумистройтеха. Виявилося, що знайти його офіс не так легко, як здається. Ми на Харківській, 25. Саме тут розташований Сумистройтех, принаймні за адресою на платіжці. Проте тут нічого немає. Були ми і за фактичною адресою, проте там також офіса не знайшли. Виявляється, шукали офіс нового ЖЕКу не одні ми.
Вот это тут детский сад.
Двери. Ну да, детский сад еще там и там, где.
Но с той стороны, где шлагбаум.
У Сумижитлі ж нових конкурентів називають шахраями. Кажуть, навіть правоохоронців підключили, щоб розставити крапки над «і».
К сожалению, получаем, мы как предприятие от прокуратуры города получили отписки о том, что нету даже оснований по фактам мошенничества зарегистрировать в едином реестре заявлений о преступлениях.
На бік мегажека стала і міська влада. Стверджують, гроші за комунальні послуги потрібно нести лише туди.
Всі інші платіжки або якісь договори, які вам приходять, викидайте в смітник.
Нагадаємо, плутанина із платіжками у Сумах триває третій місяць. Наразі ЖЕКи з'ясовують стосунки у судах. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.
Штаби розгортаються, кандидати визначаються. На Сумщині підготовка до осінніх виборів виходить на фінішну пряму. Цифри легальних внесків за передвиборчу кампанію вже оприлюднили. Скільки коштує шанс стати мером міста та звідки братимуть гроші можливі претенденти, дізнавалася Юлія Настенко.
Прайс на вибори. Днями ЦВК оприлюднила офіційну суму внесків за участь у передвиборній гонці. Тепер, аби спробувати стати мером, потрібно викласти понад 11 тисяч гривень. Це удвічі більше, ніж на минулих виборах. Така ж сума й за депутатське крісло у міськраді. А от за шанс пройти в обласну раду доведеться розщедритися на 44 тисячі гривень. Проте такі цифри, схоже, не дивують можливих претендентів.
Це не такі вже великі гроші, це не мільйони гривень, це близько 15 тисяч. Такі гроші дійсно є. Але в першу чергу треба розуміти, хто наскільки якісно зможе вибудувати свою передвиборчу кампанію.
Абсолютно доцільно. Суми, по суті, не є такими аж позахмарними. Хто хоче собі дешево з нічого зробити рейтинг, той, звичайно, буде великі кошти вкладати. А люди, які діяли, працювали протягом року, кількох років, то, в принципі, про них люди знають і будуть віддавати свої голоси.
Одні кажуть, на заставу витратять виборчий фонд.
Ми не працюємо з тими, хто нам пропонує якісь гроші і хоче за це щось у відповідь. Тобто ми вам ось там зараз наповнимо виборчий фонд, а ви нам за це там щось, майно або земельку, або там ще якісь там корупційні штуки.
Інші ж власні чесно зароблені.
Я щомісячно відкладаю гроші, копілка називається, я щомісячно викладаю кошти. І ось, скажімо, на попередній виборчій кампанії ми повернули, якраз перед цим повернули десь 17 тисяч.
А от нинішній мер запевняє, із власних кревних ні копійки на передвиборчі перегони не дасть, проситиме у людей.
Звернувся тільки до своїх прихильників, до громадських активістів, до громадських організацій про збір коштів для того, щоб нам виготовити якусь друковану продукцію, для того, щоб донести свою програму.
Нагадаємо, цьогоріч процедуру визначення народних обранців дещо змінили. Тепер певну кількість депутатів, а також міських і сільських голів обиратимуть за мажоритарною системою. У великих же містах основну масу депутатів визначатимуть пропорційно. Тобто виборець зможе обрати не лише політичну силу, що йому імпонує, а й проголосувати за конкретну людину. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, Олександр Сокол та Олександр Олексієнко. Новини СТС.
До Сум нарешті доїхали 4 нові тролейбуси. Вони українського виробництва, цього року випуску. Кожен коштує приблизно 3,5 мільйони гривень. Мер Сум разом з директором електроавтотрансу особисто вивезли їх на перший випробувальний рейс та пообіцяли, що до нового року ще як мінімум 6 таких же авто вийдуть на рейс. Тестував нові тролейбуси Роман Філонов.
Ось на таких тролейбусах ми з вами їздимо кожен день. А ось такі курсуватимуть вже за тиждень. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. У нових комфорт не пустий звук. Навіть на інвалідному візку тепер можна заїхати у салон.
Проезжает на место, прямо закрывает. И ручка.
Більше того, чиновники обіцяють, до кінця року таких нових вітчизняних чудо-тролейбусів у Сумах буде ще більше. Разом з ними мають з'явитися і старенькі європейські. А років через 3 маршрутки взагалі стануть непотрібні.
10 числа наступного місяця ми проводимо знову тендер на 6 тролейбусів. Сподіваємося, що ще 6 тролейбусів зайдуть до нас. Тобто до кінця року всі гроші, які були виділені мерії, будуть освоєні по тендерам.
Ми будемо наполегливо працювати для того, щоб у нас, як я і казав, за 3 роки ми отримали все-таки 40-50 тролейбусів такої якості.
Маленький інструктаж і тест-драйв починає особисто мер міста.
Ощущение просто как метро. Аккуратненько трогается. Отлично, как красиво.
За воротами тролейбусного парку пан мер переходить у салон, а професійний водій дає свою оцінку новій машині.
В ходу вы только что увидели, что он намного лучше, мягче идет. Нету рывков при движении, при трогании, то есть плавное отправление.
Одним словом, електроніка. А ще шуму в салоні стало вдвічі менше.
Намного удобнее в плане и мобильности, в плане и доезда до социальных объектов, таких как больниц, авто, ЖД вокзалов. Я думаю, перекроем все социальные, именно, ну, для людей с инвалидностью, социальные объекты, которые нужно будет им посещать.
Курсувати з Сумами тролейбуси почнуть з 26 серпня і кожного дня на різних маршрутах, аби кожен хоча б раз зміг насолодитися поїздкою у такому довгоочікуваному, комфортному міському транспорті. Роман Філонов, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
У Сумах спіймали двох наркоманів, які обчищали елітні квартири і дачі. За здобиччю залазили вночі через вікна і виносили усе, що бачили. За 3 місяці злочинці встигли пограбувати два десятки осель. При цьому увесь цей час їх розшукували міліціонери за інші злочини. Тепер же крадіям світить до 6 років за ґратами.
Отжимали пластиковые окна, залазили в квартиры. Инструменты электро, котлы, радиаторы, батареи. Все, что было, то и брали.
Зі слів затриманих, прибуток з однієї квартири в новобудовах складав 10 тисяч гривень. Гроші витрачали на свої потреби та на наркотичне зілля.
Сумська «Барса» наперекір прогнозам продовжує перемагати у другій лізі. На полі рідного футбольного центру дебютант професійного футболу взяв 3 очки у матчі з кременчуцьким «Кременем». Для сумчан це була вже третя вікторія у чемпіонаті. Про неї далі у нашому сюжеті.
Любителі футболу обласного центру вкотре масово підтримали Барсу. Матч із Кременем знову зібрав тисячну аудиторію. Без підтримки, до слова, не залишились і гості. Розпочався ж матч для сумчан не кращим чином. Травмувався Вадим Левченко. Дійшло до вимушеної заміни. Вона, схоже, була раптовою навіть для четвертого арбітра. За господарями був і перший момент. Пробивав Владислав Жоров, влучив у свого. Далі ж було вже реально небезпечно. З 19 метрів бив Валерій Макаров. Тут уже запахло голом.
Был настроен на удар, но пацаны говорили, слева было, а тут солнце, ничего не видно. Так что был только настроен на удар, что не попал, левая нога слабая.
Інший екс-гравець ПФК Суми Олександр Ярошенко вітер робив на лівому фланзі і дриблінгом ставив кременчужан у незручне становище. А ще міг забивати, та от тільки дальню штангу замкнути не вийшло. Відповідали гості вже у другому таймі. Ігор Тимченко завершив двоходівку ударом в створ. Фельде парирував.
Не хватило немножко класса и уровня футболистов, чтобы спокойно распорядиться. Все время торопились и спешили. Вот эта спешка нас и подвела.
За 10 хвилин форвард Кременя знову пробивав, цього разу поруч зі штангою.
Не хватает мастерства, что тут говорить. Какие-то задачи у нас стоят, но если мы будем так играть, то какие могут быть задачи? Просто не хватает мастерства, не можем принять, отдать пас своему.
Ключовий епізод матчу – 60-та хвилина. Процишин подивився вперед, оцінив ситуацію і віддав передачу точно на Макарова. Валерій, зверніть увагу, і приймає, і пробиває лівою 1-0. Дуже неспокійною була кінцівка гри. Сумчани не втримали Єгора Коваленка, дали пробити з 10 метрів. На щастя, той схибив.
Последние минуты ты всю игру бегаешь туда-сюда, и тяжело, и, знаете, типа концентрация уже как бы уже меньше становится.
1-0. Барса знову перемагає і повертається на четверте місце другої ліги. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Це всі новини на сьогодні. Наші журналісти продовжують збирати для вас найцікавіші новини Сумщини. До зустрічі в ефірі СТС.